Ви точно чули цей голос, якщо бували у київському метро.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Театральна.
Це голос актора нашого театру Юрія Гребельника. А можливо, ви чули це?
Давно ж тебе не було. Тут є речі, які потребують твоєї уваги.
Чи це?
Я скучив за днями, коли найбільшу загрозу становили заводні пінгвіни з вибухівкою.
Голосом Юрія в українському дубляжі звучать Лорд Мілорі з мультфільму «Феї», Ковакс з готелю Гранд Будапешт, а також Северус Снейп з фільмів про Гаррі Поттера. Загалом в арсеналі Юрія Гребельника налічується майже триста робіт у дубляжі та озвучці. Вражаюче, чи не так?
Треба йому зателефонувати і сказати, що ти все знаєш.
Поїхали далі. Це Надія Кондратовська. Або
Мене звати леді Віслдаун. Ви мене не знаєте, та я добре знаю вас.
Надія звучить у ваших улюблених кінострічках та мультфільмах. Зараз ми це доведемо.
Спокійно.
Народилися. О, цуценята народилися.
А скільки?
Восьмеро.
Восьмеро?
Багато років тому ця свічка благословила нашу родину дивом. Наша домівка, наша касіта постала завдяки магії.
Ви точно чули Надію у ролі місіс Потс з «Красуні та чудовиська», місіс Дженкінс з «Покахонтас» та Феї з «Попелюшки». А також ви могли чути її у «Аватарі», «Аббатстві Даунтон», «Рокетмені», «Спліті» та багатьох інших кіно та мультфільмах. Продовжуємо.
Я обіцяв дружині, що зав'яжу шоколадом. Мушу трохи скинути вагу перед балом поліціянтів, тож.
Впізнали? Це ж Петро Сова. У театрі ви могли його бачити таким,
Дивний сон твій, любко, моя гожа, а мені червоні снились ружі.
а з екрану чути таким.
Ви людей вбиваєте, а вам за це гроші. Певних людей вбиваю. Поганих людей. А!
А ще його голосом говорять Бик Вальєнте з мультфільму «Фердинанд», Мордо з фільму «Доктор Стрендж» та Блу з мультфільму «Ріо». Ну і, звісно, ви чули Петра у виставі для домашнього огнища.
Штернберг видавав себе за купця, що веде торгівлю зі східними краями. Які підозріння були причиною його ув'язнення, досі невідомо.
Фільмографія Петра Сови налічує понад двісті п'ятдесят робіт у дубляжі, та він замикає нашу сьогоднішню розповідь про акторів не тільки театру та кіно, а й дубляжу. Дивіться українською.